Worldcoin, ChatGPT, скан райдужки, цифрова утопія чи контроль. Друзі, сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш провокаційних тем нашого часу – біометрія, цифрова ідентичність і гроші майбутнього. Сьогодні з вами Сергій Ситник, канал Satoshi Economy, з вами, з нами теж Володимир е, з Liubyi Invest. Вітаємо, Володь. Отже, проект Worldcoin запущений співзасновником OpenAI Семом Альтманом, тим самим, хто стоїть за ChatGPT. Е, Worldcoin вийшов уже понад тридцять країн. Людям сканують райдужку ока і видають токен е, W L D. Все красиво. Ідея універсального базового доходу, глобального доступу до фінансів і децентралізації. Але що насправді стоїть за цим проектом? Ще раз, з нами Володимир е, з Liubyi Invest. Вітаємо. І давайте розкриємо глибше ці питання. Що таке Worldcoin і як це працює, Володя? Можеш нам сказати?
Ну, Worldcoin – це є, в принципі, цифрова криптовалюта, е, створена для побудови глобальної системи ідентифікації людей і, як правило, і фінансів. Е, Його є співзасновником, як ти вже згадав, Сем Альтман. Це є C E O компанії OpenAI. Е, Його основним продуктом, я думаю, всі зараз знаєте, є ChatGPT. Тобто ChatGPT – це є продукт компанії OpenAI. Отже, що таке основна ідея Worldcoin – це є децентралізація ідентичності, ідентичності та е, людини. Тобто кожна людина буде отримувати унікальний е, цифровий паспорт, який, е, який буде підтверджувати, чи вона є реальною людиною. В цьому паспорті буде відсканована ваша сітківка ока спеціальним пристроєм, який має назву O R B, O R B. Тобто вже зараз технології йдуть до цього, що вже не просто потрібно буде відбиток пальця, а ще й вашу сітківку ока для ідентичності. Тобто, ну, рухаємося вперед, як то кажуть.
А, so, в нас тут, е, як тоді, як це працює? Я тому що я вже теж, коли він тільки буквально вийшов, він мене дуже заінтересував, і я вже на той час інтересувався м, е, цим питанням про е, цифрову ідентичність, і е, на той час е, ми вже в клубі говорили про те, що е, такі великі компанії, як Google, ми на той випадок, е, на той час думали, Google ем, і ем, ем, як це і називається, від Windows, е, Microsoft, перепрошую, друзі, е, будуть е, робити м, е, біз- ди- біометричні паспорта і робити, як би сказати, Google візу.
Мгм.
Ти, грубо кажучи, платиш е, Google, там, наприклад, там десять тисяч доларів, і ти можеш, вони тобі дають візу, і ти можеш їздити з цією візою по всьому світу від Google. Але вже пройшло буквально чотири роки, три роки від того часу, коли ми це говорили. І е, в нас на дворі вже четверте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, Е, можна сказати, вже друга чверть двадцять першого століття. Тому ми вже досить далеко забралися. І е, хотів би сказати, що е, Worldcoin е, іменно починає реалізовувати це. В нього є великі, як ти вже сказав, е, ну, зв'язки е, і серйозні інструменти для того, щоб стати якраз тим джерелом е, оцього нового управління системою. Е, Тому як саме це працює, як вже ти сказав, е, so, грубо кажучи, у нас є orb, така кругла штучка, я теж пробував подавати, що в Чикаго, не сваріться на мене, що я це пробував робити, але кажуть, від майбутнього нікуди не втічеш. <laughs> Або ти, або ти його використовуєш, або воно використовує тебе. Тому це є ось такий orb, е, в якого ти приходиш, скануєш своє лице, а колись е, спочатку давали е, за, е, за цю скановку десять е, е, W L D, е, цих десять коїнів. А зараз, якщо не помиляюся, а зараз ти трошки пізніше згадаєш, скільки, м, ми ще трошки поговоримо детальніше. So, грубо кажучи, людина підходить до цього орба, ставить своє лице, їй сканується райдужка, твої біометричні е, всі дані фіксуються і пов'язуються з унікальною I D особистістю. І ти отримуєш після цього е, W L D на свій, е, як би казати, рахунок. І тут все дуже просто, а, як би кажути, жадність, вона, м, е, жадність і, можливо, хотіння майбутнього, е, воно якраз заставляє людей це робити і, е, як би казати, ставити на кон свою е, персональну, м, е, якби, свої персональні дані і те, як їх можуть використовувати. So, що вони кажуть, що які вони обіцянки дають? Що одна людина – це один запис, е, що це буде боротьба з ботами, фейками і мультиаккаунтами, і це буде універсальний базовий дохід майбутнього і глобальна цифрова демократія. Якщо ви, е, не знаю, чи ви чули, дорогі друзі, будь ласка, ми теж деколи розглядаємо, але окремо, можливо, в наступних відео ми розберемо A D A і е, е, що таке A D A? Якщо ви не знаєте, що таке A D A, це е, Cardano. Е, Це така, знову, криптовалюта, блокчейн, е, е, який, е, можна сказати, е, строїть е, майбутні governments, це, грубо кажучи, governments token, це якби країна на блокчейні. Це, грубо кажучи, управління країною, управління державою, можна сказати, держава на блокчейні. Тому, кому інтересно, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте ваші коментарі, якщо ви про це не чули, і ми обов'язково розглянемо цю тему в наступні рази. Також хотів би додати, що е, е, які проблеми, от якраз і Володі спитатися, які проблеми з даними і е, ось цією ідентифікацією, які, які ти бачиш, що, що це може вплинути і, наприклад, через десять, п'ятнадцять, двадцять років, як ці дані можуть використати, і, і хто контролює ось ці, знаєш, самі ай ді-шки. So, вони нам кажуть, що це децентралізована мережа, але де вони зберігаються і хто керує цим? Чи це інвестори керують, чи хто? Дуже гарно дякую, Володь.
Ну, перше, це, ну, які буде, ну, це буде, тобто, дуже сильний тотальний контроль, тобто ти нічого не зможеш з тим зробити, це раз. По-друге, завжди буде, а, завжди буде ризик е, фрауду твоїх даних, тобто, що твої дані можуть десь бути використані іншими людьми в інших цілях без е, твого відома і твоєї згоди. Тобто, а, третє, ну, ну, може бути втрата даних. Ну, в принципі, я не думаю, що там, ну, може бути втрата даних, звісно, теж, да.
Ну, от інтересно, я би хотів теж сюди додати. So, як це може, наприклад, а, а, які проблеми я тут бачу? Перше, що дані не можна буде відкликати. От, наприклад, знаєш, у нас там можна було ще, як то кажуть, сховатися, відпечатки пальців стерти, коротше, про, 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 просканувати, знаєш, фейс змінити.
Створити штучні наліпки, та
Да, там, коротше, що не хочеш. Теоретично, можливо, і з оком вже щось таке придумають, бо, як то кажуть, да, щось, ну, але не знаю, як наскільки, чи, чи зможе це е, читати.
ну, контактна лінза. Контакт...
Ну, можливо, і зможе це все читати. Ну, дуже, дуже оце інтересно.
Зможуть, я думаю, система, система буде бачити, що контактна лінза в оці, я думаю, буде.
So, можливо, хтось візьме, зможе використати твоє е, око, знаєш, ну, знову, е, таке може бути, знову, це мені іменно, що ти не зможеш змінити свою райдужку, знаєш, типа, якщо ти захочеш по факту і тобі будуть перевіряти, ну, око прийдеться міняти, ну, типа, щось таке, знаєш, типу, можливо, вже тоді пластична хірургія вийде на новий рівень, знаєш, але це таке, ми говоримо про реальність, що, ну, не, не так легко змінити свою райдужку ока, як просто відпечатки пальців там поміняти, там шкіру, не дай Бог, візьмуть, тобі припаяли другу, чи щось таке. Всяке, напевно, може бути. Е, друге, якщо ай ді буде пов'язано з твоїм фінансовим профілем, медичною карткою і громадянством, ти вже не вільний. Тут вже повністю у тебе одна кнопочка і один неправильний пост, неправильне слово, і ти вже можеш бути під, як то кажуть, в червоній зоні, а не в жовтій і зеленій.
Далі. Втрата ключа, наприклад, якщо в нас будуть якісь ключі, мусиш в тебе доступ бути до твого, до твого електронного, ну, профілю вже. Тому якщо це буде втрата твого ключа, то буде втрата ідентичності. Як ти зможеш відновити свою ідентичність? Розумієш, ти знову е, твоє око заскановане, люди можуть, е, знаєш, використати, і не можна буде створити, напевно, що як то, другий такий аккаунт.
Угу.
Тому це дуже є ще багато таких проблем, які потрібно вирішити. Отже, е, е, давай так перейду до третього в мене пункту. Чому е, до цього, от до цієї штуки, ти думаєш, іменно Сем Альтман, Сем Альтман вирішив займатися цим? Чому іменно він підключений до чату G P T, чи взагалі це підключено? І як ти думаєш, тут пов'язаний штучний інтелект з цим всім?
Ну, дивись, е, почнемо з того, що ChatGPT, він не є ще штучним інтелектом, це просто нейтронні мережі. А, тобто він це, це ще не є ос- повністю повноцінний штучний інтелект. Тобто це от іменно перші зародиші, як то скажуть. Тобто то, що ми зараз користуємося чатом G P T, це не означає, що це вже є штучний інтелект. Ні, це просто програма, яка просто е, відповідає на наші запити е, краще, ніж просто Google. І використовує таку саму систему, не, не таку саму, кра- покращену систему пошуку чи Google, і просто відповідає на наші запити. Але це ще не є штучним інтелектом, по суті. Компанія OpenAI, вона якраз іменно спеціалізується на розробці цього ідеального е, е, інструменту, штучний інтелект, який буде в собі включати от багато таких е, подібних нейтронних е, мереж, як е, той самий ChatGPT, той самий Worldcoin. Тобто це от якраз є іменно ці пазли, які будуть складати всю суть цього штучного інтелекту, і вони якраз будуть тими інструментами, е, за допомогою чого цей штучний інтелект буде і управлятися, по суті. Тому е, як це пов'язано? Ну, я думаю, скоріш все, це просто для е, монетизації і контролю. От і все. Тобто, що ChatGPT просто це буде е, збирати дані, монетиз... збирати, зберігати і монетизувати ці дані.
Дуже інтересно. Дивись, а я трошки з другої сторони підійду цього. Пам'ятаєш, я тобі казав, що буквально десь три роки назад я знайшов інформацію, що Worldcoin був пов'язаний з ем, Організацією Об'єднаних Націй. Е, у них був офіційно виставлений документ співпраці, е, і буквально співпраця на майбутні буквально п'ять років до тридцятого року було розписано. А останній рік я шукав, я не міг знайти. Якщо ви, дорогі друзі, знайдете цю інформацію, я би був дуже радий її побачити, і ви її скинете десь в коментарях, це би було дуже круто. Але що я хотів сказати? Альтман просуває ідею, що в майбутньому A I зробить більшість людей економічно непотрібними. І як ми наскільки знаємо, В основному е, от ціла організація ООН і оцей весь ем, економічний форум, можна сказати, ці е, вишки, вишки влади і вишки управління, можна сказати, зараз землею, ну, ну, грубо кажучи, так, звідти йдуть ці ідеї.
Угу.
Те, що людей треба зменшувати, стільки людей багато не потрібно, що заміна, як то, популяції треба менше робити, і люди, як то кажуть, не такі вже буде, коротше, що людей потрібно замінювати. Тому Альтман є одним з таких людей, які є в цій компанії, якби разом вони в одній групі. І е, я тут думаю, що е, тут е, Worldcoin, він, можливо, якраз і стане тим, е, якби стає вже одним тим початком цього глобального управління, глобального контролю, коли е, ти можеш, наприклад, вийти з... Е, е, я виходжу з дому, мою, мою січків, якби сітківку ока, моє лице, мою міміку, мою похідку, а штучний інтелект одразу взнає, він знає, хто я такий, і я можу переходити любі країни, любі кордони без, ну, якби показуючи свої персональні дані. Якщо ви знаєте, вже в дуже багатьох магазинах, наприклад, Каліфорнії, ти можеш сканувати свою руку просто проходити. Деякі вже є, якщо не помиляюся, аеропорти внутрішні, де ти просто проходиш, я не пам'ятаю, чи це, я зберешу, в якій країні, але так, скажімо, наприклад, Японія саме така. <laughs> Чесно, не пам'ятаю, в якій країні.
Технічно продвинута, да, я
Да, що ти так чисто проходиш, і твоє лице автоматично зразу сканується і знають, хто ти такий, тобі не потрібно показувати ай ді. Тому ці речі вже е, поточечно вже стаються і вже якби е, проводять е, е, пробу, проводять, як це буде працювати. Е, от як ви не знаєте, в Україні вже є аплікація Дія, яка була теж, е, можна написана з е, теж такої маленької країни, якщо я не помиляюся. Ой, я забув, звідки вони. Вони перші створили цю аплікацію, і українці буквально почали, їм сподобалася ця ідея, і ми її реалізували в себе. Але скільки я разів говорю, я думаю, що навіть оця реалізація е, Дії в Україні, це є таким е, засобом масового контролю і, знаєте, якби е, того, що десь пробують щось і, е, і дають на це гроші, щоб це подивитися, як це буде працювати, пробуючи, якби ти кажеш, спочатку на менших ком'юніті, на більших, і тоді, е, якби використовуючи це ще на більших країнах з більшим населенням, і е, і більше, можна сказати, валовим, е, валовим продуктом, які мають більше економічну силу і е, фізичну, можна сказати, силу, а вплив. Е, тому е, Worldcoin, він теж, якщо ви не знаєте, е, вони що хотіли зробити basic базовий дохід. Якщо ви, якщо всі знають, всі чули, е, вони м, пушали про те, що е, всі нічого не будуть мати, але вс- будуть щасливі. So, грубо кажучи, це е, Worldcoin, він хоче якраз реалізувати компенсації через е, U B I, so е, Universal Basic Income. Е, Тому такі продукти, як от Вова сказав, е, A I, які є ще початком, це про, грубо кажучи, система, яка а, аналізує дані і буде використовувати, можна сказати, е, їх проти нас. Тому, е, друзі, е, у вас поки є такі можливості, е, якісь важелі A I, і цей інструмент все-таки можна використовувати в свій розвиток і е, в свою силу, щоб стати кращим, стати сильнішим і брати своє життя під контроль. Тому е, е, навіть такі інструменти, як і от, е, якщо ми не зможемо від нього втікти, е, Worldcoin, е, де вже будуть твої I D, від цього ми не зможемо кудись втікти, кудись сховатися. Ми, нам прийдеться просто, як то кажуть, обрізати всі свої контакти і жити десь у лісі, щоб цього, а, якби, ізб-, і, і, обминути, ні? Е, Тому а, це треба одразу вже думати, е, як це можна використати в свою силу, використати для е, збагачення себе, е, для того стати самому економічно і е, морально сильнішим. Е, Тому я б хотів додати ще таку тему, чи це Worldcoin реально е, майбутній, от, токен майбутнього, чи це просто інструмент збору даних, чи це насправді будуть використовувати, знаєш, як то масово, чи в нього треба, наприклад, закуповувати, с- е, мати собі на рахунку, е, як, е, ну, як монети, як інвестиції, чи це, чи наоборот вони не будуть падати е, щоразу в ціні і знецінюватися?
Ну, Worldcoin монета — це як люба інша криптовалюта, вона теж буде волатильною, у неї теж будуть е, стадії росту, стадії падіння, тому е, тут, знаєш, тяжко про це сказати. Ну, е, якщо брати її як монету враховувати, то, е, в принципі, так. Я думаю, за, е, я думаю, так, вона буде рости, тому, по-перше, що вона має дуже багато інвесторів, це раз. А по-друге, е, використання цієї технології буде спонукати цю монету для росту. Е, тобто, от я вже вам відкрив графік, давайте поки перейдемо з інвесторів. Е, як ви бачите, команда з одинадцяти людей, е, фаундер Сем Альтман, далі, далі є кофаундери. Е, давайте подивимося, тут ці люди. Е, Ага. Ну, тут адміністратори є, е, люди, які відповідають за економіку, люди, які відповідають за корпоративну стратегію. Е, тобто це от команда тих людей, яка е, контролює цей проект. Якщо взяти по інвесторах, хто вложився, давайте подивимося. По інвесторах це Blockchain Capital, Coinbase, Andreessen Horowitz і Multicoin Capital. Це, в принципі, досить це великі, серйозні інвестори, я вважаю, які е, з першого тіра. Е, далі є другий tier, більш е, слабші інвестори, як, ну, не слабші, але менш відоміші, я б сказав, інвестори. І далі третій, четвертий, п'ятий tier, і так само є ще інші інвестори, які е, не попали в жоден із тірів. Е, по яких цінах вони купляли, на жаль, наскільки я пам'ятаю, мені невідомо. Дана капіталізація один мільярд. В циркуляції всього лише скільки, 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 по-моєму, небагато.
двадцять-п'ятнадцять процентів.
тринадцять процентів, да. тринадцять процентів максимум, да. тринадцять процентів всього лише в циркуляції від загальної емісії в десять е, мільярдів монет. І це, в принципі, досить-досить мало розблоковано. Що це означає? Що зараз в обороті всього лише е, скільки? один і три мільярда монет від десяти. Це дуже-дуже мало, що дозволить ціні в майбутньому дуже-дуже сильно вирости, оскільки не буде кому продавати. Тобто, із-за того, що мала, малий оборот е, е, зараз монет є, то, відповідно, ціна буде дуже сильно рости, я вважаю. Якщо взяти графік, то що ми бачимо? Ми побачимо, бачимо ось ця біла лінія, це лінія даунтренду, від якої постійно Worldcoin падав, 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 падав. Тут уже е, ось ця жовті, це вже сформував такий розворотний, розворотний бичий трикутник, з якого він вийшов успішно, і зараз ми знаходимося в зоні ретесту. Якщо подивитися ближче, то ця зона ретесту якраз співпадає з, з п'ятдесятим мувінгом. Це даний таймфрейм. Тобто п'ятдесятий мувінг, це, в принципі, я думаю, він тут відіграє досить серйозну е, роль підтримки. Плюс ми бачимо ось тут дуже велике накопичення е, є. Бо, не накопичення, великий діапазон проторговки, точніше. І я думаю, оцей діапазон Ось цей. Він буде дуже сильним таким, ем, такою зоною підтримки, де тут буде дуже сильне накопичення цієї монети. Тобто тут буде дуже сильно, скоріше все вже, набирати позиції. Я, чесно кажучи, сумніваюся, що ми побачимо перепис, е, перепис ціни, но е, можливе пониження, так, ми побачимо, але вже не, не перепис тої ціни, тобто вже нижче, дешевше вряд ли буде. Е, також, якщо глянути більш ем, глобально, що ми бачимо? Ми бачимо велику е, медвежу, бичу структуру, тобто такий е, бичий клин. Е, ми бачимо, чекай, що воно переключає. Ага. І цей бичий клин, як правило, він йде вверх. Е, куди він може піти вверх? Ну, перші цілі — це завжди е, це попередній all-time high. Чи це вже друга ціль. А перша ціль — це от буде е, е, попередній спротив глобальний, який знаходиться в районі чотирьох доларів. Потім попередній all-time high і далі вже вище. Далі ми вже не знаємо, бо далі вже бо ціна вище не було, далі вже можуть бути будь-які уровні. Е, якщо, наприклад, взяти обичну фібу, то теж можна вичислити уровні по обичному, обич, обичній Фібоначчі. Що ми бачимо? Що ціна в майбутньому може прийти аж до п'ятдесяти доларів. По капіталізації, по даній емісії монет і а по цій кількості великих інвесторів це всього лише буде п'ятдесят мільярдів капіталізація. Це, в принципі, реально, якщо зважаючи на е, те, що буде бичий ринок і буде великий е, влив ліквідності, ця сума є реальною. Навіть досить реальною, я вважаю. Тому я нікому не раджу купляти, нікому не заставляю. Тобто кожен робить свої власні дослідження, але як варіант я би придивився до цієї монети, зважаючи на теперішню ціну і на ті перспективи, яка вона які вона е, собою представляє. А також ще можу додати е, по індикаторах, що е, дуже великий, е, дуже великі дивергенції на C M F, да, це раз. Так, скаче все мені. Тобто, дивіться, коли ціна падала, е, індекс R S I ріс, ріс, ріс. Тобто ось тут. Ціна була тут, він же тут був на, ну, на самому дні. Далі вона ще продовжила падати, воно, відповідно, росло. І далі воно, дивіться, як ще сильніше впало, але вже індикатор не переписав свого попереднього лою. Тобто він показує досить сильно бичу структуру. Ну, відповідно, це підтвердження її на графіку. Таку саму подібну структуру ми бачимо і на цьому, і на M A C D, ось, будь ласка.
Мгм.
Тоже, бачите, як мувінги постійно піджимаються.
Да, да.
І на C M F. C M F – це індикатор грошей, тобто який показує, що гроші туди заходять помало і накопичуються. Тобто хтось цей актив дуже сильно зараз скупляє і набирає велику позицію. Ну, в принципі, я все по цьому.
Да, досить ще й роздали трохи е, якраз оцих безкоштовних коїнів. Зараз дуже хороший момент вже скупити це все на дні по, по одному долару і тоді вийти в наступний верхній діапазон, ну, як ти кажеш, от, е, в район п'ятдесят, двадцять доларів або п'ятдесят десять доларів, знаєш, і там, там залишити.
Ну, після all-time high, да, там буде будь-яка ціна після all-time high.
Да.
All-time high це був в районі одинадцяти доларів, виходить, майже два.
Ну, от якраз я говорю, дивися, я сказав, п'ятдесят десять доларів, там ціна буде валятися вже в наступному, типу, якби наступній бичці, знаєш.
Так, так, так. Так, так. Ну, все, що нижче долара зараз, це дуже дешево, що я хочу сказати, це дуже дешево.
Вау. Дуже гарно дякую, Володя, що ти поділився а, технічним аналізом. Реально дуже багато корисних деталей. Я думаю, а, всім, кому потрібно, а, всі почерпали е, те, що, те, що їм тріб-, потрібно було взяти. Я б хотів ще додати про е, те, е, іменно які факти е, тут е, говорять про те, чи Worldcoin реально залишиться інструментом е, майбутнього, чи токеном майбутнього, чи просто засобом е, масового збору даних. В нас є такі факти, е, що багато країн, які е, раніше при-, запросили Orb, вони зараз відмовилися. Це такі е, ко-, країни, як Німеччина, Франція і частково Аргентина, вони викинули Orb зі своїх країн. Е, проз-, правозахисники б'ють тривогу, а, що, е, дуже велика кількість людей в Африці, Латинській Америці обмінює свої біометричні дані на цих десять-шістнадцять токенів і без розуміння наслідків, які це можуть, е, понести. Є ризик, е, того, що в майбутньому це все буде, перейде в централізований реєстр плюс токен, і це буде новий тип соціального рейтингу. А що це означає для, а, нас, криптанів і взагалі всього ринку, а, і світу в цілому? Е, отже, це не DeFi, це не приватність, це не автономія, це просто реальний, е, новий тип цифрового паспорту. Якщо система інтегрується в банківську мережу, а, втрачається сума або сама суть криптовалюти, тому що її вже не стане, це вже стане <laughs> централізований, е, інструмент управління. Е, тому замість того, щоб ми, як раніше говорили, наш ключ, як то кажуть, е, мій ключ, мої гроші, ми будемо говорити, е, е, твій, е, цей мій аккаунт, е, їхній облік, знаєш, типу, щось таке, або мой, мій аккаунт, моя поведінка. <laughs> Тому на фінал хотів би сказати, а, і от, можливо, ти би хотів додати декілька слів, а, про те, е, що, а, як людям, наприклад, е, сприймати цю систему, е, ідентифікації даних і чи варто її боятися, чи наоборот її використовувати?
Угу. Е, ну, ну, дивись, е, я думаю, да, тут а, не, не даремно ці країни б'ють на сполох, тому що дійсно все ж таки твої дані — це і твої дані, і наслідки в майбутньому можуть бути катастрофічні для тебе, тому що ти не знаєш, де ті дані можуть бути використані, використані і ким бути використані. Тому так, тут, звичайно, є ризики в цьому плані.
Окей, дякую, Володя, тоді. А, отже, фінал. Ми на межі не просто технологічної, а цивілізаційної трансформації, дорогі друзі. Ми звикли говорити «не довіряй, але перевіряй». Але в проєкті Worldcoin ми бачимо спочатку віддай біометрію, потім, можливо, отримаєш доступ. Тому це не просто токен, а це двері в нову систему. І питання, чи у вас буде якби ключ до цього. Тому, дорогі друзі, спасибі всім, хто приєднався. І якщо ти готовий віддати свій біометричний ай ді, а за токен, будь ласка, напиши в коментарях, як ти бачиш майбутнє Worldcoin і взагалі цифрових даних і паспорту. Тому підписуйтесь на Satoshi Economy. З вами був Сергій Ситник, так, також Володимир з Liubyi Invest. І бажаю вам прекрасного тижня. Всім па-па, побачимось в наступному відео.